Ну, декілька слів про духовні практики. Ми говоримо, чи може людина самотужки займатися духовними практиками, чи їй потрібна, наприклад, якась духовна група, духовна спільнота. Відповідь – так і ні одночасно. Тобто, ну, такий от парадокс, але це не те, що я тут щось заумнічав. Діло в тому, що є такі дуже цікаві дослідження, які говорять про те, що людина, як певна цілісність, складається з двох таких, знаєте, частин. Перша частина – це генетична частина, і це незмінне наше. Це те, що від, від тата, мами, від дідуся, бабусі прийшло до нас. Ну, наприклад, структура тіла, певні наслідкові хвороби, на жаль. Ну, наприклад, колір обличчя, волосся, <laughs> ну, або його відсутність, наприклад. І на першу ми не впливаємо, практично не впливаємо. А друга – це соціальна частина. Це наші звички, це наше формування. І ось тут, в цій другій частині соціальній, дуже велике значення має сфера спілкування. Оця друга частина, вона складається з трьох підчастин. Перша – це сфера спілкування, друга – це інформаційний простір, в якому ми знаходимося, і третя – це наші знання, де і як ми вчилися. Але оця сфера нашого спілкування, наш круг спілкування, вона домінуюча для формування нашого характеру і наших звичок. Чому є такі українські приказки: з ким поведешся, від того наберешся, скажи, хто твій друг, і я скажу, хто ти. Висновок. На нас, як на особистість, на формування нас як особистості впливає дуже багато складових. Генетична складова і соціальна складова. А в соціальній складовій найбільше впливає сфера спілкування, тобто той круг людей, який нас оточує, так називаємо внутрішній круг. І під впливом цього внутрішнього кругу ми розвиваємося, ну або деградуємо. Називаємо речі своїми іменами. Просто так, як воно є. Звичайно, хотілося б, щоб всі, всі розвивалися. Так от, це в звичному житті, а люди, які починають займатися духовними практиками, ці впливи стають ще сильнішими. І що виходить? Що тільки в цьому крузі людина може повноцінно якби розвиватися, бо цей круг на неї впливає. Але тоді, коли наступає такі, це відповідь на питання, що так, серед друзів ми розвиваємося. Але потім наступає такий момент, коли ми свого роду якби запакувалися, і коли ми вже тут не бачимо зону росту. Тому що друзі ж наші теж різні, хтось росте швидше, хтось повільніше. І якщо ось тут, в цьому крузі, ми вже виросли, а наші друзі іще десь там залишилися, не ростуть, то вже сфери росту, вже рівня росту в нас у цьому крузі немає. Він уже виконав свою задачу. Це ж не на все життя, щоб це розуміли. Це одні друзі появляються, другі уходять, треті знову появляються. Тобто це все таке якби динамічне. І наступає такий момент, коли ми свого роду як виросли з цього кругу. Відповідно, він нас уже не ростить, а навпаки трішки притримує.
Тепер ми виходимо з цього кругу і можемо займатися одноосібно духовними практиками, тому що ми вже знаємо дорогу, ми вже знаємо, що робити, як робити, де робити, де шукати. І тоді ми залишаємося в е, такому спілкуванні, але це спілкування вже не розвиваюче. І це спілкування потихеньку мінімізується. Тоді починається вже інший етап, етап особистісного росту. В е, нашому православ'ї це дуже гарно відображено в таких практиках, як Києво-Печерська лавра, затворництво. Ну, наприклад, Києво-Печерська лавра не та, яка там сьогодні останні десятиліття, а та, яка була там в дванадцятому столітті, в тринадцятому, чотирнадцятому, це були духовні провідники, це були світочі, це були святі люди. Вони там розвивались, вони там займались духовними практиками православними, через віру, через молитву, через піст, наприклад. Це духовні практики все. Вони займались. А коли вони вже виростали з цього кругу свого монашеського, вони що робили? Вони усамітнювалися в печерах. По їм усамітнення було як зона росту. Хтось там в тому усамітненні і залишався, і помирав. Хтось усамітнився на півроку, на рік, потім виходив і переходив в якийсь інший монастир чи в якийсь інший круг. І починалася знов, знов сфера росту, але вже в іншому крузі, серед собі подібних. Це як, знаєте, перехід із сьомого класу у восьмий клас. Не, не, не вічно ж сидіти там в сьомому класі. <laughs> Знаєте, посиділи рік, два, п'ять, десять, і тепер перейшли у восьмий клас. Потім посиділи в восьмому класі, перейшли в дев'ятий клас. Отак воно відбувається. Десь ми в крузі, а десь ми виходимо за межі круга. Но коли ми вийшли за межі круга і побули трішки самі, то потім появляється новий круг більш високого рівня. І це все називається одним словом, ну двома вірніше, духовна еволюція, духовний ріст. Ну, оце мій досвід, це моє розуміння. Я не претендую на те, що це істина. Тут можуть бути і інші шляхи, скажімо, духовного зросту, але тут саме основне не те, як це відбувається, чи як я це розказав, а саме основне, як людині лягає на душу і який шлях широкий вона собі вибирає, щоб вона вибрала собі своїх друзів, своїх духовних наставників, своїх вчителів, свою віру, своє, вчи-, своє вчення. І саме основне, щоб вона віднайшла своє покликання в цьому світі великому, своє місце, і щоб вона нікому не причиняла ніякої шкоди, не причиняла шкоди собі, іншим людям, природі, тваринному, рослинному світі, і щоб вона жила в гармонії з собою, з людьми і з Богом. Оце саме основне. А вже яким шляхом до цього дійти? Ну, то кожен вибирає собі так, як бачить собі по серцю і по душі. Шановні друзі, буду вдячний, якщо підпишетесь на мій канал. І, звичайно, буде приємно, якщо залишите вподобайки, запитання для прямого спілкування. Всього найкращого. Дякую.